Вітаю вас, малята! Пропоную сьогодні зайнятися ліпленням. Послухайте віршик і здогадайтесь, що ми будемо сьогодні ліпити. Скоро буде новий рік, з лісу зайчик до нас скік, він м'якенький, як пушок, теплий в нього кожушок. Ось ми двері відчинили, в хату зайчика впустили. Він без валянок, без шапки, хай собі зігріє лапки. Про кого ж був віршик? Правильно, про зайчика. Отже, сьогодні ми будемо ліпити зимового зайчика. Але спочатку згадаємо, як він виглядає, і повторимо будову його тіла. У зайця є тулуб, голова, два вушка, лапки. Порахуйте, діти, скільки в зайця лапок? Чотири лапки і куций хвіст. Для роботи нам знадобиться два брусочки білого пластиліну, шматочок чорного пластиліну, дощечка, на якій ми будемо виконувати роботу, стека, серветка. І ще в мене є зображення зайчика. Діти, подивіться, якого кольору зайчик? Сірого. А скажіть, будь ласка, коли зайчик буває сірого кольору? Так, влітку. А взимку він якого кольору? Білого. Починаємо ліпити нашого зайчика. Один шматок білого пластиліну ми поки що відкладаємо, це буде тулуб. Другий шматок пластиліну розрізаємо навпіл. З однієї половини ми зробимо голову та вушка, а з другої половини зробимо лапки. Від цієї половини відрізаємо ще невеликий шматок пластиліну. Більша частина – це буде голова. Меншу частину ділимо ще раз навпіл. Це будуть вушка зайчика. З цього шматка ми будемо робити лапи. Розрізаємо його навпіл і кожну половинку ще раз навпіл, щоб отримати чотири шматочки. Подивимось, чи все вже готове для виготовлення зайчика. В нас є деталі для тулуба, голови, вушок і лапок. Діти, а чого не вистачає?
Так, дійсно, хвостика. Щоб зробити хвостик, ми від а, великого шматка пластиліну відщипуємо маленький. Це і буде в майбутньому хвостик зайчика. Ліпити почнемо з тулуба. Діти, якої форми у зайчика тулуб? Правильно, овал. Для тулуба беремо найбільший шматок білого пластиліну і починаємо придавати йому овальної форми. Ось такий тулуб ми отримали, трошки схожий на яйце. Наступна голова, вона має форму кулі. Робимо кулю з пластиліну. При бажанні можна трошки витягнути з однієї сторони пластилін. Це буде носик нашого зайчика. Тепер будемо ліпити вушка. Щоб зліпити вушка, беремо шматок пластиліну і скочуємо в товстий жгутик. Якщо ви бачите, що пластиліну занадто багато, можна просто шматочок відщипнути. Отриманий жгутик ми притискаємо пальчиками, щоб надати форму вушку зайчика. Друге вушко ліпимо так само, намагаючись зробити його схожим на перше. Вушка нашого зайчика готові. Щоб зробити лапки, так само ліпимо товсті жгутики. Передні лапи в зайчика менше, а задні більші. Тому задні лапи я зліпила дещо більшими. Весь пластилин, що залишився, можна додати до тулуба зайчика. Подивимось, чи всі частини тіла зайчика ми з вами зліпили. У нас є тулуб, голова, два вушка, передні лапки трохи менші і задні трошки більші. І хвостик. Починаємо збирати нашого зайчика. З'єднувати починаємо з голови та вушок. Беремо вушко і приєднуємо до голови.
Пальчиком згладжуємо місце з'єднання. Друге вушко прикріпляємо так само. Тепер з'єднуємо голову з тулубом. Прикріпляємо голову до тулуба і так само, як з вушками, пальчиками згладжуємо місце з'єднання голови з тулубом. Вже в нас виходить щось схоже на зайчика. Тепер прикріпляємо лапки. Спочатку прикріпляємо передні, потім задні. А зайчик в нас буде сидіти, тому задні лапки прикріпляємо ось так. Тут я помітила, що передні лапки в мене завеликі і вирішила їх трошки переробити. Передні лапки зробила трохи менше, а задні більше. Знову прикріпляю лапки до тулуба. Починаю з передніх, а потім задні. Ось такий зайчик у нас виходить, лишилося ще прикріпити йому хвостик. Хвостик має форму невеличкої кулі. Дорозгладжуємо місця з'єднання лапок і тулуба. Ось такого зайчика ми отримали, лишилося лише додати деталі. Ми закінчили працювати з білим пластиліном і зараз будемо працювати з чорним, тому витираємо наші ручки серветкою від залишків пластиліну. З чорного пластиліну ми будемо робити очі і носик. Відщіпуємо три маленькі шматочки і скочуємо їх у три маленьких кульки, намагаємось зробити їх однаковими. Готовими кульками прикрашаємо мордочку нашого зайчика. Прикріпляємо йому очки і носик. За допомогою стеки можна намалювати нашому зайчику вуса і посмішку. Ось такий веселий і усміхнений зайчик в нас вийшов. Пропоную зробити і вам такого зайчика. Дякую за увагу. До побачення, малята! До нових зустрічей!